Паркінг у відносно спокійний час, але укриття під час повітряної тривоги. Перечекати небезпеку вінничани можуть у одному з ЖК нашого міста. Вхід сюди під час повітряної тривоги відкривається не лише для мешканців ЖК, а й для усіх перехожих. Вглиб 4 метри, а площею майже 2000 квадратних метрів. Тут у разі потреби помістяться декілька сот людей.
В чергового оператора приходить на телефон сигнал тривоги, от, піднімаємо вхідні двері, і люди заходять в приміщення.
А от автівки під час тривог відходять на другий план, бо в пріоритеті безпека вінничан.
Коли повітряна тривога, ми пріоритетність віддаємо пішоходам, людям для укриття. Тобто автомобілі стають на друге місце, і ми рекомендуємо, а то й буває, що перекриваємо рух для даних транспорту, особливо на мінус другий паркінг.
Тут світло, чисто, просторо, а головне – безпечно, каже голова ОСББ.
В даному місці облаштовано систему пожежогасіння, димовидалення, освітлення аварійного. Воно облаштовано додатковими виходами евакуаційними, де свідчать певні вказівники. Тобто воно майже повністю відповідає повноцінному укриттю.
Окрім цього, мешканці будинку власноруч створили додатковий комфорт в укритті. Поставили лавки, запаслися питною водою та навіть планують провести Wi-Fi.
Це лавочки, які знаходились на прибудинковій території будинку, ми їх просто перепрофілювали і сюди спустили надлишок їх, цих лавочок. Так же само знаходяться урни, кулер, наприклад, там я з дому приніс, бутлі ми заказали.
Вінничани ж розуміють, перш за все про власну безпеку і комфорт мають подбати самі.
Вночі, посеред ночі шукати, наприклад, найближчі там укриття, які знаходяться незрозуміло де. Це зручно, коли в твоєму будинку ти собі в ліфті спустилася і все, в принципі.
Працівники паркінгу кажуть, донедавна люди потроху розслабились і рідше спускались в укриття. Та після вибухів у Вінниці сюди приходить більше 4 сотень.
Дуже багато людей в початок війни. Оце перві дні, от це дуже було багато людей. І вже от останні події, які були в нашому місті, теж якби теж активно так люди спускаються.
І хоча перечекати тривогу тут, якою б довгою вона не була, досить зручно, мешканці сподіваються, зовсім скоро підземний паркінг буде виконувати лише свою основну функцію.